Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте доступний, зручний і екологічний транспорт для міста, електросамокати – це саме те, що вам потрібно. Сучасні моделі можуть похвалитися потужними двигунами, місткими акумуляторами, комфортними системами амортизації і навіть розумними функціями. Крім того, електросамокати значно економлять гроші на пальному та проїзді в громадському транспорті. Однак вибір оптимального варіанту в бюджетному сегменті може бути непростим завданням. На ринку представлено безліч моделей з різними характеристиками. Є компактні рішення для коротких поїздок, моделі з великим запасом ходу, варіанти з потужними двигунами для динамічної їзди та навіть самокати з розширеною системою безпеки. Щоб ви не заплуталися в такому розмаїтті, ми підготували для вас рейтинг ТОП-5 кращих бюджетних електросамокатів 2025 року, які пропонують ідеальний баланс між ціною, якістю та характеристиками. Розпочинаємо рейтинг з моделі Kugoo M4. Цей електросамокат поєднує в собі чудову потужність, витривалість та зручність для повсякденного використання. Його 500-ваттний мотор забезпечує плавний хід і дозволяє досягати швидкості 45 км на годину. Акумулятор ємністю 13 Ах гарантує запас ходу до 45 км на одному заряді. Цього цілком вистачить для поїздок на роботу чи навчання. Ще одна сильна сторона Kugoo Kirin M4 – 10-дюймові пневматичні шини в комплексі з передньою і задньою амортизацією роблять їзду максимально комфортною навіть по нерівних дорогах. Приємним бонусом є яскраве підсвічування, яке забезпечує безпечну експлуатацію в темний час доби. От вага у 23 кг може здатися незручною. Далі у нас в підбірці іде розробка компанії Xiaomi. Ця модель стала справжнім хітом серед міських електросамокатів завдяки поєднанню технологічності, зручності та доступності. Двигун на 700 Вт дозволяє розганятися до 25 км на годину, а акумулятор ємністю 12,4 Ах забезпечує запас ходу до 60 км. Xiaomi Mi Electric Scooter 4 Pro має стильний дизайн, алюмінієву раму та якісні 10-дюймові безкамерні шини, які зменшують ризик проколу. Також варто відзначити оновлену систему гальмування. Вона забезпечує миттєву реакцію і стабільне гальмування навіть на слизькій дорозі. Єдиний мінус – тривалий час зарядки, який становить близько 9 годин. Якщо вам потрібен електросамокат для щоденного користування, доведеться розраховувати час зарядки наперед. Наступна модель є чудовим варіантом для міських поїздок завдяки своїй ергономічності та зручності. Оснащений мотором на 300 Вт, Ninebot KickScooter F25E може розганятися до 25 км на годину, а акумулятор ємністю 7,6 Ах забезпечує запас ходу до 25 км.
Однією з головних переваг моделі є високоякісна система гальмування. Передній електронний і задній барабанний гальма забезпечують швидку реакцію та безпечну зупинку. Також самокат оснащений великими 10-дюймовими пневматичними шинами, що зменшують вібрації при їзді нерівними дорогами. Мінус – не найпотужніший двигун, через що модель не найкраще підходить для поїздок в горбистій місцевості. Joyor S5 – це потужний і надійний електросамокат, створений для тих, хто хоче поєднати швидкість, комфорт та прохідність. Він оснащений 600-ваттним двигуном, який дозволяє розганятися до 45 км на годину, що робить його одним із найшвидших у бюджетному сегменті. Акумулятор ємністю 13 Ах забезпечує дальність ходу до 55 км на одному заряді. Що робить Joyor S5 особливим? По-перше, це відмінна підвіска з переднім і заднім амортизаторами, яка дозволяє долати нерівності дороги без дискомфорту. По-друге, великі 10-дюймові шини з агресивним протектором, які забезпечують хороше зчеплення навіть на нестабільному покритті. Також Joyor S5 має потужну гальмівну систему з дисковими гальмами спереду і ззаду, що гарантує швидку і безпечну зупинку. Єдиний мінус – вага 22 кг, що може бути не найзручнішим варіантом для тих, хто часто переносить самокат вручну. Проте, якщо вам потрібен потужний електросамокат для швидких і комфортних поїздок, Joyor S5 – чудовий вибір. Уявіть собі електросамокат, який ніби щойно зійшов зі сторінок науково-фантастичного роману. Це не просто транспорт, а справжня міні-революція у світі персональної мобільності. Acer Series 5 Advance – це модель, яка ламає стереотипи про бюджетні електросамокати. Його 800-ваттний двигун розганяє цей стильний космоліт до 40 км на годину, а батарея ємністю 15 Ах дозволяє мандрувати містом на відстань до 60 км без підзарядки. Але це ще не все. Самокат оснащений сенсорною панеллю керування, адаптивним підсвічуванням і навіть системою розумної безпеки, що аналізує дорожні умови в реальному часі. Дизайн Acer – це окрема історія. Аеродинамічні лінії, преміальні матеріали і дисплей, який відображає не лише швидкість і заряд батареї, а й повідомлення зі смартфона. Ніби Тесла серед електросамокатів. Єдиний мінус – його не захочеться залишати без нагляду, бо він виглядає занадто круто. Вибір електросамоката залежить від ваших потреб і бюджету. Любителям швидкості варто звернути увагу на Joyor S5, а якщо ви хочете справжній гаджет майбутнього, Acer Ace S Series 5 Advance створений саме для вас.